Книга пророка Міхея, розділ п'ятий. Ти ж, Віфлеєме Ефрато, найменший серед юдиних тисячників, з тебе вийде за моєю волею той, хто буде владикою в Ізраїлі, хоч його походження від початку, від часів віковічних. Тому будуть залишені нащадки Ізраїля лише до часу, поки породілля народить, після чого залишок його братів повернеться до Ізраїлевих синів. Коли він повстане, то пастиме Господньою силою і в славі імені Господа свого Бога. Вони житимуть у спокої, оскільки його велич сягатиме всіх країв землі. Він творитиме мир. Якщо асирійці нападуть на наш край і почнуть топтати наші твердині, тоді ми виставимо проти них сім пастухів і вісім можновладців з народу. Вони пастимуть Асирію мечем і край Німрода в його воротах. Він, Господь, нас врятує від Асирії, коли та вторгнеться в наш край і топтатиме наші кордони. Залишок Якова буде розпорошений поміж багатьма народами, як роса від Господа, немов злива на траву, неочікувана людиною і яка не залежить від людських нащадків. Залишок Якова буде між людьми, серед численних народів, як лев між лісовими звірами, як левчук серед отари овець, який, увірвавшись, топче, розриває і немає того, хто міг би врятувати. Щойно твоя рука підійметься над твоїми ворогами, як усі твої вороги будуть знищені. Станеться того дня таке, говорить Господь, що я знищу в тебе всіх твоїх коней і потрощу всі твої колісниці, зруйную міста твого краю, розвалю всі твої фортеці, викоріню чародійство, за яке тримаєшся, ворожбитів, які віщують по хмарах, не стане. Я знищу твоїх ідолів, які поміж вами, як і всі тесані боввани, щоб ти більше не вклонявся творінню власних рук. Я повириваю твої священні гаї спосеред тебе і знищу твої міста. В пориві палкого гніву я помщуся народам, котрі погрузли в непослусі. Розділ шостий. Слухайте, що говорить Господь. Устань, судися з горами, і нехай пагорби почують твій голос. Слухайте, гори, судовий позов Господа, вважайте основи землі, адже Господь чинить правосуддя щодо свого народу. Він дорікає Ізраїлю. Що я тобі зробив, мій народе, або чим я тебе скривдив, відповідай мені.
Хіба тим, що я вивів тебе з єгипетського краю? Адже я викупив тебе з невільницького дому і послав перед тобою Мойсея, Аарона та Маріам. Народе мій, пригадай підступний задум моавського царя Валака, і що йому відповів Валаам, син Беора, а також, що відбулось по дорозі від Шіттіма до Гілгала, аби ти міг зрозуміти Господню справедливість. З чим з'явлюся перед Господом, аби поклонитися Всевишньому Богові? Чи маю я з'явитись перед Ним зі всепаленнями однолітніх телят? Хіба Господу потрібні оті тисячі баранів чи десятки тисяч потоків олії? А може, я дам свого первістка за свою провину, плід свого лона за свій гріх? О, людино, він сказав тобі, що є добре і чого Господь очікує від тебе, а саме, щоб ти дотримувався правосуддя, любив чинити милосердя і в покорі ходив з твоїм Богом. Голос Господній звертається до міста, і мудрий благоговійно зі страхом ставиться до твого імені, покірно схиляючись перед жезлом, а також тим, хто його утвердив. Хіба можу забути про незаконні скарби в домі нечестивого або зменшену усіма ненависну ефу? Хіба можу виправдати оманливу вагу або неправильні гирі в сумці? Адже його місцеві багачі сповнені насильства, його мешканці говорять неправду, а язик у їхніх устах оманливий. Через усе це я почну тебе карати і навіть нищити за твої беззаконня. Ти будеш їсти, але не наситишся. Постійно відчуваючи в собі голос, відкладеш про запас, але не сховаєш, а що сховаєш, віддам тому, хто прийде з мечем. Ти посієш, проте жати не будеш. Ти віджиматимеш олію, але не будеш намащуватися тією олією. Ти вичавлюватимеш грона винограду, та вина не питимеш. Адже ти дотримуєшся приписів Омрі та всіх звичаїв дому Ахава. Ви живете за їхніми радами, тому мені доведеться віддати вас на знищення. Твої громадяни стануть посміховиськом, і ви понесете ганьбу мого народу. Розділ сьомий. Горе мені, адже я себе відчуваю так, як дерево після збору врожаю, як виноградник після збору винограду, жодного грона, щоб поживитись, жодної ранньої фіги, яку можна було би скуштувати. Зникли в краю побожні, і немає серед людей справедливого. Кожен, немов у засаді, чатує задля пролиття крові, кожний полює за своїм братом, розставляючи для нього пастку, їхні руки спритні для здійснення зла.
Урядник чекає хабаря, та й суддю можна підкупити. Про свої забаганки натякують знатні особи й усе викривляють. Найкращий з них, як колючка, і найчесніший, як терновий живопліт. Але надходить день твоїх відвідин, передвіщений твоїми вартовими, неодмінно наступить для тебе страхіття. Тож не звіряйся другові і не покладайся навіть на найближчого, на ту, котра розділяє з тобою ложе, стережи двері своїх уст, адже син безчестить батька, дочка повстає проти своєї матері, невістка проти своєї свекрухи, так що вороги людині її домашні. Я ж спрямую свій погляд на Господа, очікуватиму Бога мого спасіння, мій Бог мене вислухає. Не радій з мого горя, мій вороже. Хоча я падаю, проте я встаю, хоча іноді трапляється темрява, Господь моє світло. Я витерплю Господній гнів, оскільки я згрішив проти нього, аж поки він не розгляне мою судову справу і не поновить мене в правах. Він виведе мене на світло, і я побачу його справедливість. Мій ворог це побачить, і йому стане соромно через те, що він говорив мені, де той Господь, твій Бог. Своїми очима я дивитимусь, як його топтатимуть, наче болото на дорозі. Настане такий день, коли твої мури будуть відбудовані, хоча той день віддалений. Тоді до тебе приходитимуть від Асирії, від міст Єгипту, від самого Єгипту й до Єфрату, від моря й до моря, і від однієї гори до іншої гори. Але земля залишатиметься спустошеною разом зі своїми мешканцями через їхні вчинки. Паси свій народ, молиться пророк, своїм посохом, провадь отару своєї спадщини, яка перебуває, наче в лісі посеред Кармелю. Вони пастимуться на Башані та в Гілеаді, як і в давні часи. Господь відповів: як було за днів твого виходу з єгипетського краю, я знову покажу Ізраїлю чудеса, гідні здивування. Побачать це інші народи й засоромляться, незважаючи на всю свою силу, покладуть руки свої на уста, а їхні вуха оглохнуть. Вони лизатимуть порох, наче змії, плазуючи по землі. Сповнені жаху перед Господом нашим Богом, вони з тремтінням виповзатимуть зі своїх криївок, адже тебе вони злякаються. Хіба є ще такий Бог, як ти, котрий прощає гріхи, відпускаючи провини залишка своєї спадщини? Бог не постійно гнівається, позаяк він той, хто любить виявляти милосердя. Він знову змилується над нами і змиє наші провини. Ти кинеш у глибини моря всі наші гріхи. Тож вияви свою вірність Якову і твоє милосердя Авраамові, як ти й присягнув нашим батькам у ті давні часи.